Всіх вітаю у новому відео. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі завжди є моя донечка Аліса. Наш канал про мотивацію, створення краси і затишку на своїй ділянці. Кому така тема цікава, хто полюбляє квіти, природу, полюбляє створювати затишок саме в себе вдома, то приєднуйтесь до нас, залишайте обов'язково коментар, ставте лайк і будемо разом творити і надихатись. Кажи привіт-привіт! Поки Еліс бавиться у водоймі, то я маю можливість реалізувати свої плани. З цією ділянкою я бавлюся вже дуже довго, пару років, і з кожним роком вона виглядає по-новому. Цього року ми зробили водойму, і поруч росте форзиція, яка вже досягла просто величезних розмірів. Вона ніби і прикрашає цю ділянку, але водночас вона вже дуже велика, тому я вирішила її позбутися. Як би я не грішила, але вирішила я позбутися. І ви самі зараз побачите, наскільки зміниться простір.
Скільки вона забирає реально території. Також вона вже досить старенька, вона вже внизу повністю вся суха. Листя тільки зверху, така ніби шапка, а всередині вона вже дуже-дуже старенька. Ось так тепер виглядає ця зона. Обстригла я форзицію. Кущик ще є. Також тут росла бузина, сама вилізла. Корінь ще є, просто я забрала верхушку і настільки звільнилось це пространство. Ось так рослини можуть зменшувати об'єм подвір'я. Тому я кажу, що якщо великі рослини, треба необхідно одразу обдумувати, як вони будуть виглядати через пару років. Все гарно, все пасує, але з часом рослини стають більшими, тому необхідно це заздалегідь обдумувати. Цей великий кущ будемо ми викапувати, а під ним я знайшла маленький. Не знаю, чи це маленький, можливо, але ось росте, вон там воно вкорінилося, маленький вже зародок форзиції. Один. Далі ось форзиція також, вже другий. Тут пішов третій кущик. Ось тут попри бетон також корінилися. Одним словом, десь 5 чи 6 кущиків є маленьких, тому я зараз їх звідси буду прибирати, садити в горщик, і вони мені ще знадобляться. А цей великий кущ будемо прибирати. Є в мене плани вже на цю територію. Руки в нас ще ніяк не доходили сюди, але хочеться вже змін, хочеться якогось порядку. Хто бачив попереднє відео, ті бачили, наскільки цей кущ забирав все пространство. Тепер набагато більше простору і можна далі фантазувати. Ось дивіться, як форзиція вкоріняється від пагонів. Пагони просто падають до землі і дають нові корінці. От одна рослинка спокійно відокремилася. Гарна корнева система, гарний молодий пагон. І ось тут друга.
І ось тут маленька друга. Форзиція дуже легко розмножується. Просто пригинайте пагони до землі, вкриваєте землею, якимось камінчиком і все. Через деякий час з'являються ось такі гарні корінці і можна пересаджувати. І вийшло в нас 6 нових саджанців. Доця їх підливає, 3 менших кущика і 3 більших. Форзиція дуже добре приживається, мало ймовірності, що вона не приживеться. Особливо при пересадці на осінь. Доця старається, да? Подобається Аліски підливати все. Тому буде вона в нас жити, рости і, можливо, попаде в чиїсь руки. Ну, а далі хочу показати вам ще один рецепт заготовки консервації на зиму. Будемо робити салат з капусти, морква, помідор, огірок, цибулька. Ось такий овочевий салатик на зиму, тому приєднуйтесь і дивіться далі. Нарізаємо все скибочками, капусту шинкую, моркву шинкую, інші овочі скибочками, все перемішуємо і будемо додавати спеції. Цей салат готується дуже легко і по смаку він ніби літній. Немає такого відчуття, що багато спецій, багато якогось оцту, що потім аж пече в шлунку. Він дуже легенький, дуже смачний. В кого ще є якісь залишки огірків, то спробуйте. Додаю олію, оцет, цукор та сіль. Всі інгредієнти будуть описані нижче. З тієї кількості, яку я буду описувати, виходить десь 10-11 півлітрових банок. Тому зверніть на це увагу. І залишаю вже разом зі спеціями на 2 годинки, щоб овочі пустили сік. Ось стільки соку виходить через 2 годинки, дуже багато. Далі салатик закладаємо в чисті банки Закриваємо стерилізованими чистими кришками і стерилізуємо під кришкою 45 хвилин. Далі перевертаємо, закутуємо тепло і залишаємо на 2 доби до повного вистигання. Спробуйте, не пошкодуєте, в кого ще є огірки та томати тільки на підході, тому не зволікайте та пробуйте новий рецепт.
Вже в нас достиг перший виноград. Я наводила тут трохи порядки, підстригала м'яту, поза листочками навіть не видно. І побачила, що вже виноград достиг, тому Аліска вже смакує.
Солодкий? Подобається?
Угу.
<laughs> Але Аліска завжди кривиться. Що б не куштувала, завжди кривиться. Солодкий чи ні? Дай мама спробує.
Так, тут.
Солодкий.
Солодкий.
Так, тримай. Ось залишки барабольки, яку ми садили. Здається мені, що результат непоганий. Є така середня, є велика, є і маленька. Але враховуючи, що я ніяких добрив не вносила, зовсім не є спеціалістом по посадці бараболі, то мені здається, що результат на перший раз непоганий. Бо садила я її ще в дитинстві, допомагала дідусеві з бабусею. І ось, скільки мені зараз років, 33 роки, і перша моя посадка бараболі вже за своє життя дорослим. Ось такі справи. І хочу вам показати нові наші зміни саду. Була в нас ось така гойдалка. Вона ще стояла на початку відео, хто помітив. Ця гойдалка вже простояла 8 років із акації. Могла вона стояти ще дуже довго, але вирішили ми її змінити. А тепер ось такі в нас зміни. Зміни на краще. Ця гойдалка набагато більша, десь на пів метри більша. По ширині ніби така сама, але за рахунок ось цих планок, що вони звужуються, а не розширюються, вона виглядає набагато меншою.
І тут у нас дуже сонячна сторона, сонце завжди сяє, дуже спекотно, навіть рослинкам тяжко, бажано їх підливати весь час, бо от понизу рослинки всі сохнуть. Коли є дощ, їм комфортно, бо і травичка підсихає, і рослинки підсихають, тому сонця багато. І вдень на гойдалці було неможливо взагалі сидіти. А тепер з ось таким класним козирком дуже зручно, дуже класно, дуже комфортно. Ввечері також ліхтарики тут і все гарно освічується. Все дуже, класно, одним словом, не можу я по-іншому сказати. Дерево це дуже приємне, оброблене маслом. Ця гойдалка з тої самої серії, що і гамак ми купляли. Ми вже його показували в попередньому відео. Він стоїть ось там. А гойдалка тут. Плануємо ще докупляти меблі, щоб все було в одному стилі, бо це набагато гарніше. Коли сад такий, ніби і розділений по зонам, а ніби і поєднується. Модрина стала знову така курчава, пускає пагони в різні сторони. Дуже кумедно виглядає. Я вже її підстригала, а вона все одно почала пускати молоденькі пагони, які просто в різні сторони розходяться. Дуже кумедно. Ось так виглядає з цієї сторони гойдалка. З модриною то взагалі дуже класно. Вони якось поєднуються один з одним. Зараз сонечка немає, тому така ніби якась полумряка. Засніму ще ввечері, коли включимо ліхтарики, наскільки ця зона змінилася, наскільки гарно тепер виглядає. А на вечір в нас ось така краса. Ми зараз з Аліскою споримо, хто буде знімати відео. Дуже нам подобається ввечері прогулюватися, бо це неймовірно гарно. Ніби ліхтарики ліхтариками, але вони приносять дуже гарний настрій.
Якось не можу я передати словами, але атмосфера змінюється і дуже нам подобається тут проводити час. Я розумію, що багато хто з вас скаже, що в країні війна, не час для таких покупок, необхідно допомагати Збройним силам України. Так, я не спорю. Збройним силам України ми допомагали. Це, мені здається, обов'язок кожної людини. А створення затишку в себе вдома – це не то, що обов'язок, це розвиток жіночої душі, жіночої сили, розвиток жінки як людини, в першу чергу, як жінки, як матері, як особистості. Мені здається, кожна жінка хоче відчувати себе не просто комфортно в себе вдома, а насолоджуватись проведеним часом разом з сім'єю, відпочивати в себе вдома, а не тікати кудись, їхати кудись. Саме будинок, я вважаю, має бути тим місцем, де ви бажаєте як відпочити, як провести час і з дитиною, і з сім'єю, і запросити друзів. Одним словом, будинок має бути наповнений, має бути тією чашею, де вам затишно, комфортно і хочеться завжди вертатись додому. Ми всім дякуємо за перегляд, за відведений вами час і хочемо вам побажати саме затишку у вашому домі, саме відчуття того, що ви знаходитесь саме там, де маєте бути. Це дуже важливо. Тоді людина відчуває себе сильною, відчуває себе розумною, мудрою і впевненою у своїх діях. Всім пока-пока і до скорої зустрічі в новому відео. Слава Україні!